Всім привіт, друзі! Сьогодні знову така незвична серія. Забрав ось таку величезну коробку з е, нової почти і е, маю ще одну величезну колекцію, е, яка налічує близько двохсот автомобілів. Е, дуже рідкісних, дуже прикольних. Е, збиралась, я так поняв, вона декілька років, тому що є старі варіанти, є різні Тесли, є премки на резинових колесах, B M W, які ви шукаєте. Є декілька матчбоксів, ми їх скоро будемо е, продавати в Тіктоці. Е, але от дивіться, є такий цікавий екземплярчик, що із-за нього я вже починаю задумуватися, чи стоїть збирати матчбокс. Але дивіться, Hot Wheels ось такі. Приблизно ви зможете зробити паузу на відео і передивитися, що тут мені прислали. Е, нагадаю, сто сорок, сто шістдесят, верніше, е, машинок запака і десь сорок машинок розпака. Е, ну що ж, будемо продавати в Телеграмі, в Тіктоці, е, на Ютубі так само серійку ви якраз зараз дивитеся. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь в Телеграм, в Тікток, слідкуйте, тому що е, з цієї колекції в мене дуже багато машинок є, дуже цікавих, і ці машинки всі ми будемо розігрувати, продавати і обмінювати. Так що всім миру, друзі, всім Hot Wheels.